Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про всяку історичну всячину. На моєму бортовому хронометрі 204-й день російського вторгнення. Новини поки що дуже радісні. І я вирішив згадати про одну таку річ, про яку мене дуже часто питають в коментарях. Хавре, а чому ти не розкажеш нічого про Рашку? От. Я так подумав, дійсно, щоб не розповісти про Рашку. Ну, отже, тема сьогоднішнього випуску – середньовічна Сербія, або також відома як князівство РАШКА. Ну і взагалі, якщо ви помітили, у нас потроху починає збиратися так матеріалу на новий цикл, присвячений історії Балкан. Не всі історії, ну але принаймні так трохи пройдуся. <clears throat> Так що будемо вважати, що цикл розпочато. Отже, для того, щоб розповісти про сербів, треба взагалі розповісти про переселення слов'ян на територію Балканів. Ну, вперше вони, згадки про них, про те, що вони там з'являються, вони виникають майже одразу, одночасно з появою гунів. Ну, і тому часто, ну, там згадки – це 2-3 рядки в усіх істориків, яких тільки можна знайти. Тому часто вважають, що от гуни взяли просто з підкорених ними племен, тоді ще, ну, я про історію ранніх слов'ян вже розповідав, от, і разом з ними вони прийшли. Ну, можливо, так і є, але це темна вода в облаці, тому нічого не буду казати про це. Масове переселення слов'ян вже пов'язано з наступним каганатом, аварським каганатом, про який я вже теж розповідав. І це вже, звісно, набагато більш пізні часи, це вже середина 6 століття. І вже з, ну, скажімо так, з другої чверті 6 століття, там за часів вже раннього Юстиніана, починаються набіги слов'ян, в основному на Нижній Дунай. Вже з 550-х років, коли вже Юстиніан був підстаркуватий, чума вже пройшлася по імперії, а і взагалі вона була, імперія, виснажена безнадійною спробою повернути колишню велич Римської імперії, завоювати усі колишні римські землі. І от тоді слов'яни почали набігати, набігати масово, як справжні варвари, грабувати каравани. Ну і настільки вже було змучено податками населення Візантії, що часто у місцевого населення виникало питання, а може і не треба опиратися. Це воно даремно. Ну, насправді оця вся героїчна така картина про те, як знедолені жителі імперії приходять такі волелюбні слов'яни, і ва, мир, дружба, бхай-бхай. Це вже картинка пропагандистська, не буду казати чия, може здогадаєтесь.
Слов'яни були варварами в самому гіршому сенсі слова, гірше від германців. Чому? Ну, тому що германці, вони, звісно, були дикуни, ну, варвари. Бо я нагадую, варвари – це не те ж саме, що дикуни. Але вони отиралися біля кордонів Римської імперії дуже довго, кілька століть. І за цей час вже деякі норми виробились про те, що можна, що не можна. Слов'яни були дикі, от реально дикі. Вони жили в землянках, спали прямо на сирій землі. От, це була одна з проблем, чому їх важко було перемогти. І норми моралі для них були тільки те, що нам гарно, те й добре. І тому, як тільки наприкінці VI століття, особливо вже в VII столітті, коли почалися війни Візантії з арабським халіфатом, <clears throat> слов'яни взялися на повну потужність, спочатку разом з аварами, а потім і самостійно. Тобто авари спочатку як теж вербували їх як контингенти для своїх нападів на Візантію, потім слов'яни зрозуміли, що а навіщо нам авари? Тим більше аварський каганат почав потроху занепадати, і набігали слов'яни на інший берег. І з ними яка проблема була? Що от германці, як сказав, вони то варвари, але з ними вже можна було домовитись. Вони розуміли таке поняття, як федерат. Вони розуміли таке поняття, як угода. Тобто, от, стандартна відповідь імперії на варварство було: ну давайте ми вас наймаємо як федератів, ви селитесь на наших землях, ви живете своїми законами, не римськими, а своїми, і отримуєте від нас щедрі подарунки, і за це захищаєте ось решту імперії від інших варварів, дикунів, які далі. І германці, як ми знаємо, принаймні половина з тих, що переселилися на землі, переселилися як федерати, друга половина прийшли і почали вимагати і нас федератами зробити. Слов'янами спробували провернути таку фішку, але вони були такі дикі, що вони навіть не зрозуміли, про що йдеться. Вони угоду заключили, переселилися на територію Візантійської імперії і почали грабувати місцеве населення. Коли їм прийшли і сказали, ну ви що, ми ж домовлялися, вони не зрозуміли. Ну, серія, ну як, ми домовились, що ви нам дозволяєте приходити грабувати. Ні, ми вам будемо платити данину. Навіщо данина? Ми самі пограбуємо. От. І почалися набіги через Дунай. От, щоб ви зрозуміли масовість і ефект цих набігів, там, з одного з набігів, наприклад, вони переправили назад через Дунай за допомогою інших друзів Візантії, гепідів, 15 тисяч рабів, в основному жінок і дітей. А чоловіки? Ну, а що чоловіки? Слов'яни були відомі тим, що розважалися такими гарними штуками, там, здерти шкіру живцем, чим спалити живцем чоловіків полонених. Ну, так. І так з року в рік.
Намагалися їх придушити, але, ну, ви ж знаєте, для того, щоб перемогти ворога, головне зруйнувати його логістику. Бо так розбив, а потім ганяйся за ним по лісах. А у слов'ян логістики не було. У них не було постійних поселень, які можна було спалити, як завжди робили імперії в боротьбі з варварами. Вони жили десь у лісах. І ганятися за кожним слов'янином у цих лісах, ну, це жодних коштів не вистачить. А за ними поганялися, пішли додому. На наступний рік вони знову з тих диких лісів вийшли і знову грабують, знову. Ну, до чого це, звісно, призвело? До знелюднення, великого знелюднення Балкан. А коли почалося знелюднення, до чого це призвело? Ну, до того, що з'явилося вільне місце. І чергова така рейдерська партія слов'ян. Зрозуміло, ну, блін, навіщо нам оце ноги бити туди-сюди? Давайте краще переселимося, тут кращі землі, тут слабаки якісь живуть, ми їм зараз копняками виженемо, будемо самі тут вести своє чудове господарство. От, звісно, примітивно, але навіть на примітивному рівні на Балканах усі, хто туди їздить на курорт, зрозуміють, що все ж таки клімат краще, ніж у нас. Та навіть у якійсь там Румунії чи у Чехії. Ну і почали переселятися. Тобто вже від набігів, від дружинної культури почали переселятися, звісно, дружина, і вже з жінками, дітьми, старими. І почали, це якраз було 7 століття. Ослаблення капітальне Візантії в зв'язку з поразками від арабів, не до того їм було. І слов'яни захлинули усі Балкани. От майже всі Балкани, от тільки південна так, кромка Греції самої лишилася не заселених слов'янами, і острови. Тому що у слов'ян човни були, але не було справжнього флоту, щоб по морю так ходити нормально. От, а що з місцевим населенням? Ну, а воно або тікало, або його вирізали. Ну, чоловіків вирізали, жінок і дітей продавали в рабство. Або вони тікали в гори. І так і склалося, що, ну, можливо, до того, перш ніж туди переселили слов'яни, там була різниця між місцевим населенням. Вони пам'ятали, хто з них там даки, хто гети, хто фракійці, хто македоняни. Після того, як прийшли слов'яни, усі, кого загнали в ліси та гори, вони стали просто волохами, влахами. І отак, власне, колишнє римське населення, не слов'янське, і отримало своє ім'я. Ми не знаємо, що воно знає, значить, швидше за все, воно щось образливе. І ми знаємо, що <clears throat> це не було якесь специфічне плем'я, це от для слов'ян усі римські жителі, скопом усім, були влахами. Ну, до речі, це досі збереглося у назві Італії польською, тобто і Валахія, як ми знаємо, частина Румунії, і Влахія, Влохи Італія, ну, це одне і те саме слово, просто римське населення. А хто там вони? Римляни, ну, я вже про це говорив. Такий, скажімо так, вирівнювач етнічний у вигляді слов'ян.
У 717 році слов'яни також взяли участь у сумнозвісній облозі Константинополя, майже дворічній, разом з арабами. Ну і відгребли там. От конкретно відгребли, там їхній флот спалили грецьким вогнем вперше в історії. Ну, для арабів це трохи раніше настало, а для слов'ян оце перша сутичка з грецьким вогнем, після чого вони боялися вже виходити в море проти Візантії. Як ми знаємо, відбили, Лев III відбив цей напад, зняв облогу з Константинополя за допомогою булгар, ну про це ще окрема мова буде. От, і після цього, ну, візантійці, звісно, ще й слов'ян потроху вербували у військо, але закінчилося погано. Зокрема, одна з найганебніших поразок ще у 7 столітті проти арабів була і пояснена тим, що візантійці не вербували тисяч 30 слов'ян зі словами: ну ви гарні воїни, давайте йдіть. А вони взяли прямо під час битви, побігли чи перейшли на сторону арабів. Ну, такі принципові хлопці. От. Але так чи інакше. <clears throat> От переселення, заселення слов'янами Балкан мало ще інший ефект. Бо тепер грабувати то було нікого. Раніше було зрозуміло. Ага, ну ми ходимо через Дунай, грабуємо, повертаємось назад. А тепер через Дунай кого йде грабувати? Своїх? Так, по-перше, якось понти своїх грабувати. По-друге, ну, поняття. По-друге, та й самому ж можна відгризти, бо там такі самі хлопці, вони знають всі твої прийоми. От, все твоє чарівне кунг-фу. І, відповідно, таким чином набіги слов'ян на Балкани закінчились тим, що Балкани стали слов'янськими, крім волоського населення, яке переселилося в гори. А слов'яни почали мігрувати де-інде, тобто на північ, на захід. Ну і так почалася друга хвиля слов'янської колонізації, яка насправді була куди більш херлявою в порівнянні з цією першою, як би нам не було це дивно чути. Отже, маємо ми ситуацію. <clears throat> От 7-8 століття, слов'яни на Балканах. Як їх описати? Бо ну, зараз то ми знаємо, хорвати, серби, там, македонці, словенці, хто там, босняки, чорногорці. Тоді всього цього не було. Не було жодної з цієї назв. Були, звісно, сорби, серби. Ну, я нагадую, це таке слово, що цих сербів, принаймні, в трьох місцях в протилежних кінцях слов'янського світу є, і з хорватами аналогічно. <clears throat> Це такі і поляни так само. Тобто це слова, які взагалі були для слов'ян, і за кимось вони просто затримали, за кимось ні. Тоді вони самі так себе не називали. Вони ділилися на те, що називає візантійці називали склавініями або славініями. От, власне, ну, плем'я слов'ян, Славінія.
Що це таке? Швидше за все, це було військове плем'я, тобто це дружина, яка прийшла і щось захопила. І потім вже з цих склавіній утворювалися союзи, які були нетривкими. Звісно, там це була ще не держава в прямому сенсі слова, це політія, вождівство. Тобто вождь, звісно, був крутий, але його можна було і не слухати, якщо не хочеться сильно, або чи він щось дуристь якусь впоров. От. І от тоді складається <clears throat> ситуація, яка зрештою призвела до того, що у 20 столітті Балкани стали пороховим погребом Європи. Чому? Власне, через невизначеність кордонів і, власне, етнічності, народності. Не було такого, от, всі держави, які ми зараз знаємо, вони склалися пізніше з різних уламків, ну, не уламків, маленьких таких ядер. Приблизно як і у нас у східних слав'ян, я ж пояснював, що у нас було не три братських народи і таке, у нас було штук 15 племен і принаймні 5 центрів для потенційного ядроутворення для державності. На Балканах для південних слов'ян було те ж саме. Десь приблизно пара десятків племен і теж до десятка центрів, кожен з яких, в принципі, міг стати окремою слов'янською державою. Склалося на усіх. Ну, а потім почалися проблеми. І в чому проблема? От одразу. Те, що от слов'яни, оскільки вони були дикі, вони навіть не обирали собі того, що римляни назвали рексом, ну, королем, про що я, власне, розповідав в самому першому циклі. І, відповідно, не було зрозуміло ані з ким заключати угоди, і вони самі, у них не було такої ідеї, що один хтось має бути головним. Ну, це автономія, тобто от хто дещо захопив, той тим і володіє. Відповідно, і нема уявності про сталі кордони, тому що, ну, цей захопив, потім пішов на сусіда, ну це вже через кілька поколінь, звісно, міжособиці починають заздрощі, у тих краще, ніж оці, а ті нас образили, підемо повоюємо. І слов'яни почали гристися за милу душу між собою, і, звісно, Візантія в це <clears throat> допомагала з усіх сил, тому що, звісно, їм краще було, щоб слов'яни грилися між собою, ніж разом воювали проти них. І таким чином <clears throat> слов'яни вже тоді, от, слов'янські Балкани перетворилися на таке кишливо, де усі воюють з усіма, і такої стабільності великої немає. І тут починається кілька, скажімо так, впливів. Не будемо казати, що це вже утворення держав, чи утворення, не дай Боже, націй, чи навіть етносів, але впливи були. І ми вже потім можемо спостерігати, як ці впливи створили Prerequisites, <clears throat> посилки для того, щоб в майбутньому створилося щось. Отже, що це було за вплив? Ну, перше, Візантія. Візантія з своїм християнством. По-друге, це Латинська імперія, тобто імперія франків Карла Великого вже. Нагадую, кінець 8 століття, початок 9-го, саме час. Рим зі своїм католицизмом, авари і болгари, ну, тобто степ великий. <clears throat> Нагадую, болгари – це все ж таки тюрки початково, а не слов'яни. У кожного з них були свої зони впливу. І фактично ми спостерігаємо. Ну, болгарами зрозуміло, що від Нижнього Дунаю, від тієї частини кочівників Великого степу пішла Болгарія. Від того, під чий вплив потрапила, хто потрапив під вплив Візантії, це Греція, Македонія, Сербія, Чорногорія сучасна. Хорвати вже у 8 столітті, другій половині 8 століття, стали данниками франків. І, відповідно, там посилився вплив католицизму, західного християнства. Карінтія, те, що ми знаємо, Карантінія, вибачаюсь, Карантанія, те, що ми зараз знаємо як Словенія, вони одразу стали маркою Франкської імперії, тобто там вже правили маркграфи, ну, тобто військові губернатори, скажімо так. І там, ну, вони, звісно, були такі чвари між франками та слов'янами, але більш-менш, от якраз словенці, ну, каранатійці, вони більш-менш органічно включилися в Франкську імперію. Ну, там вже пізніше, коли пішли угорці, там свої манси почалися. Ну, це ось ми описуємо по майбутніх етносах, які тоді ще не склалися. А як можна взагалі описати, <clears throat> як ділилося етнічно, ну, взагалі, хоч якось ділилося населення, слов'янське населення Балкан? Три підходи. По-перше, це територіально, оскільки Балкани – це все ж таки така місцина, де усілякі гори, долини, річки, <coughs> усі між собою розділені, відповідно, є передпосилки для того, щоб <clears throat> в кожній такій долині утворився свій, ну, мікроетнос. Так, такий опис. Але час від часу, ну, гаразд. Лишилися ще і старі імперські кордони. Нагадую, для <clears throat> раннього і високого середньовіччя вони все ще жили уявленнями римськими. І тому от кордони провінцій, пізньоримських провінцій, вони так і лишалися. І, відповідно, слов'яни, коли розселялися, їх все одно скопом ділили. Ну, ви ж там в Далмації, ви в Ілірії, ви в Мезії, вибачаюсь, ви в Дакії, ви у Фракії. Самі слов'яни спочатку не розуміли про що, ну але потім, коли посли з культурних міст, з Візантії, з Риму приїжджали і І раз за разом, ну ви ж тут мізійці, відповідно, ви тут всі в Мезії, а ви тут усі фракійці, тому що ви у Фракії, а ви македонці, тому що в Македонії. Відповідно, так і закріпилося і цей спосіб уявлення по територіальних одиницях Римської імперії. Плюс ми пам'ятаємо, що з IV століття Римська імперія стала християнською імперією. А це означало, що і поділ в церковний, ці діоцези, єпархії, вони ж теж співпадали з римськими кордонами, римських провінцій, а не з тим, що було пізніше. <clears throat> Оцей поділ. Далі у нас є чисто військовий поділ, у нас є поділ на племена або союзи племен, які між собою ані по етніці могли не співпадати, ані по кордонах адміністративних, візантійських, ну, римських, ані за мову, ані за релігію. Це військові союзи, там усі дружили з усіма проти усіх, і це весь час змінювалося. Це і ми весь час знаходимо в джерелах оці історії, що отакий-то союз займав таку територію, такий союз племен займав таку територію. Ну, це, скажімо так, візантійці, коли описують в трактатах життя слов'ян, вони описують саме так. За союзами племен, ну тому що це практично. Для них не було важливо, хто там якою мовою говорив. Для них було важливо, хто на них, який союз може піти війною, а хто навпаки з ними може в спілку війти і піти на когось іншого. Тому такий поділ. Плюс, звісно, поділ за правом власності, висловимось так. Тобто хтось, якийсь князьок, там, вождь, жупан, захопив щось. От при ньому оце належить йому, ну, точніше не належить, підкоряється. І це підкоряється йому, і це, і це. А потім його сини розділили, і тепер те, то так тепер розподілилися оці от дрібні комірки на Балканах. А потім вони воювали одне одного, щось повіднімали. <clears throat> І це вже чисто феодальне. Ну, нагадую, феодалізм – це от як зараз корпоративні права. От там хтось в когось якісь частки викупає, перекупає, захоплює агресивно. Ну, це феодалізм. Відповідно, от те саме ми маємо з Балкан. Ну, от таке кишливо. І, звісно, коли потім оце все поринули історики національних шкіл в 19 столітті, там можна було знайти приводи для того, щоб хтось володів чимось для усіх варіантів, і усі вони справедливі. Для кожного можна було знайти підтвердження. Ну, ми ще до цього дійдемо. А поки що у нас ось 7-8 століття, вже 9. Починається вже перше укрупнення слов'янських політій. Перша держава, яка виникає, це так звана держава Само у 630-х, 60-х роках, 623-х, 60-х роках. Це на території в основному Чехії сучасної та Панонії, Угорщина. І це були слов'яни, які підняли бунт проти аварів, скинули їх, і оскільки у них вже були уявлення про державність від тих самих аварів, То вони і утворили свою державу. Ну, вона недовго прожила, розвалилася, як ми знаємо. Про неї не будемо зараз. Був ще такий союз семи племен у Нижньому Подунав'ї. Вони були ось між Нижнім Дунаєм, там де болгари, які тюрки-болгари ще з Великого степу, осередок їх був, і якраз аварами. От теж можна зараз сказати, як Валахія, Молдова, Трансильванія, от там. При тому, що вони нагадують, що у Семи горах жили ті самі волохи, тобто колишнє римське населення. От. А слов'яни у низинах утворювали свої союзи. Серед них оцей союз семи склавіній, семи племен. Звісно, швидше за все їх там було набагато більше, просто перше з них було сім, які утворилися, взагалі сім таке гарне число, до нього всі люблять зводити. Ну, таке було утворення, про його долю ще далі поговоримо. От. Так, про хорватів, словенців вже поговорили. Ну і ось нарешті доходимо до наших улюблених сербів і до рашки. Звідки взялася рашка? Бо на кордоні між от тим, що візантійці змогли утримати, хоч я, ну, відвоювати дуже швидко після облогу Константинополя, і там же, де слов'яни закріпилися і вже візантійці донесувалися, знаходилася колишня римська фортеця під назвою Арса. От, ну, мабуть, римською воно, латиною воно щось пов'язане з вогнем. Але ті, хто знають англійську, порадуються цій назві Арса. От. Слов'яни, як дикуни, вони цю назву перекрутили. Це так званий метатезис. Ну, знаєте, оце як замість там шосе кажуть соша, караул перекручують на калавур. От, ну, перестановка приголосних всередині кореня слова. Ну, от так само сталося і з Арсою, і Арса у них перетворилася на расу. Ну, переставили літери місцями. І під такою назвою Раса, вона і зараз відома це місто як Стара Раса, там утворилося, ну, одне з таких князівств. В чому була його особливість саме цього князівства в порівнянні з іншими? Тим, що його князь слав'янський першим охрестився. Це вже було у другій половині 9 століття, аж за Василя І, там, конюха. Ну, це інше, це з історії Візантії, це окремо розповідати якось треба. От, за його вже пізнього правління нарешті вдалося охрестити частину слов'ян. Ну, і це було важливо для Візантії, тому що, по-перше, вони все ж таки були християнською імперією, політика політикою, але вони дійсно вірили, вони були щирими християнами.
І спасіння душі для них було не так, не просто формальним приводом когось врятувати. По-друге, це був фактично спосіб включити когось з сусідів, або особливо войовничих і гидких сусідів, як слов'ян, всередину свого культурного коду. От принаймні ми можемо розмовляти спільною мовою, у нас є наші улюблені 10 заповідей, і ми усі погоджуємося, що ми принаймні не порушуємо ці заповіді, а хто порушує, той козел. От. Ну, на такому рівні слов'яни вже доросли до такого рівня розуміння, а християнізація, вона для владних, скажімо так, персон мала свої переваги. 100 разів вже про це казалося, не буду повторюватись. Відповідно, один князь вирішив, фу, добре з цим всім паганізмом нашим, це все добре, але давайте до культури, до християнства і будемо як римляни жити. От. І хрестився. І відповідно у цій расі, колишній Арсі, було засновано діоцез, який став основою майбутньої православної, сербської православної церкви. І ця раса, латиною воно стало писатися як раса, чи СЦ. Коли вже дикі слов'яни, ну вже не тільки напівдикі слов'яни почали читати латиною, то вони це расце почали перекручувати знову ж таки на рашка. Так і утворилася оця назва, що для латиномовних вони були расії, самі для себе вони казали, ну ми ж рашки, ми рашковани, як потім вже додалося в словотворення до цього, ми рашковани. І це було лише одне з князівств, яке потім утворило Сербію, на всяк випадок. До Сербії там ще як до неба рачки. <clears throat> І, да, були інші, але до того, як вони почали об'єднуватись, ну там одразу з'явилися свої клани, як їх Властиміровичі у 8 столітті, власне, вони ж охрестилися оце у 9 столітті. Але у 917 році це все припинилося з однієї поважної причини. Їх всіх завоювали. Хто? Їх завоювали болгари, які на той момент у X столітті раптом стали самими центровими на Балканах. Але це вже тема для окремої розмови, і ми про це поговоримо наступного разу. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатися у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!